Вітаємо всіх глядачів нашого чергового випуску ТОП п'ять. І ми готові битися об заклад, навіть якщо у вас двійка з історії України, навіть якщо одиниця, ви все одно повинні були чути ім'я Богдан та прізвище Хмельницький. Богдан Хмельницький – це гетьман України, який народився у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році та, проживши шістдесят два роки, помирає у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому. За життя йому вдалося неймовірне. Він ввійшов в історію як основоположник української державності та борець за свободу українського народу. Богдан Хмельницький є тим, хто підняв українців на війну проти польського поневолення. І, звісно, що це не єдине, чим прославився один з найвидатніших гетьманів України. Хмельницький був блискучим політичним стратегом і вміло маневрував між різними державами. Його політика дозволила створити потужну коаліцію з Кримським ханством, котре регулярно його зраджувало, щоправда. Богдан Хмельницький також уклав знаменитий союз із Московським царством, який заклав основи майбутньої Переяславської угоди тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, яку більшість сучасних українських істориків та і, в принципі, пересічних українських громадян вважають найбільшою його помилкою. Але давайте ближче до суті. До вашої уваги топ п'ять найцікавіших фактів про Богдана Хмельницького. Поїхали! Гетьман був поліглотом. Юнаку Богдану Хмельницькому вдалося отримати хорошу освіту у Львівському колегіумі, де він займався вивченням мов, зокрема польської, французької, турецької, ну і латинської. Традиційно. Знання кількох мов дозволило йому легко орієнтуватися у багатонаціональному середовищі та спілкуватися з представниками різних культур. До слова, перебуваючи у турецькому полоні, гетьман виконував обов'язки перекладача. Його лінгвістичні здібності сприяли розвитку дипломатичних відносин та успішному веденню переговорів. Багатомовність Хмельницького стала однією з важливих складових його політичного успіху, адже він міг безпосередньо обмінюватися інформацією з іноземними послами.
Польське населення вважало Хмельницького тираном. У Польщі українського героя вважали і вважають деспотом та пов'язують його постать з наказами про знищення поляків та євреїв. Його образ часто зображується в негативному світлі, що породжує значні суперечності між українськими та польськими істориками. Натомість досі не було знайдено жодних суттєвих доказів, які б підтверджували вищевказаний факт. Багато дослідників стверджують, що більшість звинувачень базуються на суб'єктивних джерелах та упереджених свідченнях. Складність історичних подій того часу потребує глибшого аналізу та об'єктивного підходу до вивчення окремих фактів. Став спасителем польського короля. Дивно, але під час війни з Москвою Богдан Хмельницький врятував Володислава четвертого, принца польського, який згодом отримав титул короля Польщі. Цей, безумовно, героїчний вчинок запам'ятався багатьом сучасникам і став прикладом його відваги та військового мистецтва. Вдячністю за врятоване майбутнім гетьманом життя стала шабля, вилита із золота. Ця шабля була не лише символом вдячності, але й визнанням його заслуг перед польською короною. Вона стала частиною його особистої колекції, нагадуючи про зв'язки та співпрацю між українськими та польськими шляхетними родами. Щоправда, визнання визнанням, а захистити Богдана Хмельницького від свавілля польської шляхти влада не змогла. Ну, або не захотіла. Гетьман мав три дружини. Може здатися, що у Богдана не лагодилось із жінками, проте усі шлюби були щасливими. Як мінімум на перший погляд. Перша жінка, Анна, померла дуже молодою. Саме вона являлася матір'ю шести е, дітей Богдана Хмельницького. Цей союз був міцним і щасливим, щоправда, недовгим. За другою дружиною гетьман упадав всією душею. Проте її стратили через підозру у зраді. Причому стратив рідний син Богдана Хмельницького Тиміш, який відрізнявся дуже крутим норовом.
Ця трагічна подія залишила глибокий слід у житті гетьмана, проте не зламала його духу. Третій шлюб Хмельницький тримав до самої своєї смерті. Його третя дружина була вірною супутницею, підтримуючи його у всіх починаннях та випробуваннях. Незважаючи на всі труднощі, Хмельницький завжди знаходив підтримку і розраду у своїх родинних стосунках. Богдан Хмельницький був кавоманом. На той час кава не була поширена у Європі. Хмельницький же перейняв звичку пити каву, будучи у турецькому полоні. З тих самих часів даним напоєм частували усіх гостей двору Хмельницького. Кава стала невід'ємною частиною його повсякденного життя, і він цінував її за неабиякі тонізуючі властивості. Європейській знаті кава не припала до смаку, проте жоден із гостей не смів відмовитися від частувань гетьмана. Хмельницький же вважав каву символом гостинності та добробуту, а також знаком поваги до своїх гостей. Його пристрасть до цього напою залишила слід у культурі того часу, адже саме він сприяв популяризації кави серед української знаті. Ну, справді, а куди було козацькій старшині діватися, коли пригощає сам батько Хмель? Отже, Богдан Хмельницький залишається однією з найвизначніших постатей в історії України. Його багатогранна особистість, лідерські якості та численні досягнення викликають захоплення і сьогодні. Від поліглотства та дипломатичних здібностей до трагічних особистих переживань і незвичайних звичок. Кожен, кожен аспект його життя додає кольорів до образу цього великого гетьмана. Наразі це все. Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Ну і до зустрічі у нових випусках. Нехай щастить. Бережіть себе.